Радо запрошуємо кандидата філологічних наук, доцента кафедри іноземних мов та культури фахового мовлення Львівського державного університету внутрішніх справ Мар'яну Гдакович, яка промовить свою доповідь «Світ медицини у поемі Івана Котляревського «Енеїда».
Так, так. Доброго дня, шановні присутні. Дякую організаторам за таку гарну конференцію, за можливість виступити. І, власне, тема така дуже пов'язана із сьогоднішнім форумом, який присвячений сто п'ятдесятиріччю ен те ша. Але не було би сто п'ятдесятиріччя ен те ша, якби не було двісті двадцять п'ять років тому виходу в світ першого видання Енеїди. І, власне, Енеїда, яка стала початком нашої літературної сучасної мови, яка стала початком сучасної літератури. І Енеїда, столітній ювілей якої тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року став початком громадянства і горожанства. Я тут мушу сказати, що це було велике святкування теж у Львові, три дні святкували століття Енеїди, і з того часу почало, увійшло, власне, в загальний вжиток в Галичині слово «Україна» і «український». До того ми були русини, так, ви пам'ятаєте. Але не було б Енеїди, якби не два хороших лікарі, національно свідомих, це Максим Парпура. Ми знаємо, що він видав без дозволу Енеїди, без дозволу Котляревського Енеїду в тисяча сімсот дев'яносто восьмому року, але ми мало задумуємося, що це лікар, який був завідувачем медичної друкарні в медичному колегіумі в Петербурзі. А привіз Енеїду до Петербурга лікар Йосиф Каменецький, теж відомий. В тисяча сімсот дев'ятому році, через десять років, вийшло друге видання Енеїди, теж без дозволу Котляревського. Ну, за що він їм віддячив, і вже в третьому виданні він помістив Парпуру в пекло. Так, благими намірами дорога стелена до пекла. Ми знаємо, що якусь особу Мацапуру там смажили на, смаж... на шашлику, це йдеться про Максима Парпуру. Хоч він вклав власні гроші у видання Енеїди. Ну і, власне, якщо ми простежимо текст Енеїди, я коли почала читати з легкої руки Тетяни Анатоліївни, вона мене запросила на конференцію, я була вражена просто, що наскільки ця дискурс медичний, він присутній в цій поемі. Це другий, можу сміливо сказати, бо я вже Енеїду дуже добре вивчила, роблячи цю роботу, це другий дискурс як після військового і правничого навіть, ну, може, третій. А як фахові спеціалізації, напевно, найкраще прописаний, в чому я вас спробую переконати. Отже, де в нас з'являється лікар? Так, я отак мою доповідь складу в три таких частини. Це лікарі, які там є цілителі, хвороби, хворобливі стани, ну і органи, і тіло, якщо я встигну. Отже, лікар у нас з'являється, звичайно, де в пеклі.
Професійний лікар, і лікар скрізь ходив в пеклі з ланцетом, слабительним і спермацетом, і чванився, як людей морив. Ми бачимо зразу, що опис цей коротенький лікаря, до речі, ну, Котляревський, ще раз підкреслю, надзвичайний майстер. От такою одною ремаркою він все дає нам про е, медичну професію і про ставлення. Е, у цьому описі коротенько ми бачимо сферу втручання медицини. Це ланцет, це хірургічна, е, слабительне і спермацет, мазь, медики знають, це ну, консервативне лікування. Чому таке негативне ставлення? Тому що, звичайно, розповідь ведеться від от такого дяка Паворіза, простачка, і, ну, і в народі, будемо що гріха таїти, досі не дуже таке добре ставлення, часто буває до лікарів, правда? Тут ще треба відзначити, чому, що лікар з дипломом, фаховий лікар в сімнадцятому, вісімнадцятому столітті, це рання модерна доба, коли виходила Енеїда, був дуже рідкісним явищем. Я вам трошки трішки історичного контексту. В Перша лікарня була відкрита в тисяча вісімсот другому році на двадцять, в Полтаві. Це коли Полтава стала губернським містом. До того була така приватна лікарня лікаря, зараз я його знайду, може не знайду, зараз пригадаю, який доброчинно відкрив лікарню. Ні, там трошки далі, щоб я вже... А Полтава на той час мешкало в Полтаві вісім тисяч мешканців, і працював один лікар, і було п'ять цирюльників. От щоб ми розуміли, яка був рівень медицини, як воно там відбувалося. Далі, власне, що хочу ще сказати, що чому таке підозріння до лікарів було, ну, звичайно, нове явище, і лікарі почали витісняти і боротися, звичайно, з чим? З народною традиційною медициною, яка була туди. Тоді я до неї ще далі повернуся. Другим ученим мужем в нашій Енеїді є аптекар. То його теж вже пізніше знайшла. Він його згадує, аптекар, к роздачі порції аптекар, там така цитата є в Котляревського, згадує його, коли він описує золоті дні Астреї. Ну, це такий теж саркастичний опис, тому що в тих золотих днях там правили картежники, шинкарі і так далі, і так далі. І там є оцей аптекар теж, і він роздавав порції для харчування. Ну, теж дуже, звичайно, що комічний такий момент, тому що зрозуміло, якими порціями, міні-дозами оперують аптекарі, фармацевти, і якими були ті порції для прожитку, оце для споживання. Е, Наступним, оцей, власне, у нас є перехідний між ученою медициною і народною, до якої ще підійду, є цирюльник. Цирюльник у нас з'являється в дуже відповідальному моменті, в момент вирішального бою, коли Турн поранив Енея, Еней в рану в стегно, і, значить, як його лікує, я з вашого дозволу зараз знайду цитату, як, як описує його У нас Котляревський. Япит цирюльник лазаретний був, знахар по порошках нешпетний, лічить Енея приступав, по локті руки закусає, за пояс е, поле затикає, очками кирку поусідлав. І зараз, приступивши к ділу, він шпеник в рані розглядав, прикладував припарки к тілу і шилом в рані колупав. І шевську смолу прикладає, но все те трохи помагає, Япит сердешний чує жаль, обценькам питавсь кліщами, крючками, щипцями, зубами, щоб вирвати проклятущу сталь. Отак він намагався вилікувати, витягнути оцю стрілу, але йому не вдалося, вже зразу скажемо. Так от, знову ж таки, Котляревський прекрасно тут демонструє сферу втручання цирюльників. Цирюльник, теж, до речі, тут згадана книга де Галини Дидик-Меош є про медицину, вона там його теж описує. Була, це була цехова така спеціальність. Вони займалися такими, робили хірургічні великі втручання, вони виконували голярські функції, перукарські функції. Але що цікаво, що теж тут він появився в Котляревського не випадково, тому що з цього навіть опису ми бачимо такого старого полкового цирюльника. А справа в тім, що в тисяча сімсот шістнадцятому році, коли Петро Перший почав реформувати уже отут, значить, наші ці території, він вводить військовий статут, і за цим статутом в кожному полку повинен бути цирюльник. Він був державним службовцем, одержував зарплату. Отже, крім тих цирюльників цехових, з'явилися у нас оці військові цирюльники, і в Котляревського, очевидно, оцей цирюльник, який, як він бачив, нагадаю вам, що Котляревський дванадцять років він працю-, був військовим, він служив, він виконував відповідальні місії. Бачимо одразу те, що Котляревський дуже симпатію ставиться до цього цирюльника, і бачимо теж сферу, як він лікував, щипцями, кліпцями, ну, тобто хірургічні методи лікування. Ну і тут ми переходимо, в нас з'являється все-таки головну е, допомогу надає жінка, Венера. От коли цирюльнику не вдалося, я зачитаю цитату, а потім розповім, то втручається Венера. Ми пам'ятаємо, що Венера, вона є мама е, нашого е, Енеїд, Енея. І отже, е, ось вона, перепрошую, так, тут, тут. І от е, коли вже цирюльник не, не, не справляється з лікуванням, приходить богиня, і от як вона лікує. Шатнули з разних трав, нарвали, з цілющої води примчали, гарлемських крапель піддали, і все те вкупі, е, сколотивши, якісь слова наговоривши, Енею рану пролили. Таке лікарство чудотворне, боль, боль рани зараз уняло, і стрі, стрілки копіце упорне без праці винятись дало. Зразу скажу, що не випадково жінка нас лікує, ну вона там і за античним сюжетом, але справа в тім, що знову ж таки до кінця вісімнадцятого століття головну роль в медицині в Україні виконували жінки.
Тому що нетрадиційна медицина була насамперед представлена жінками, я їх потім згадаю, якщо буде можливість, це баби, яги, відьми, повитухи, знахарки. І от їх, власне, наукова медицина жінок почала витискати. Бо лікарі це були чоловіки, адміністратори чоловіки, ну, але головну допомогу надала Венера. Що я хочу тут сказати? Ну, тут чим вона лікує? Звичайно, традиційними е, методами, це трави, е, це цілюща вода, не почата, зібрана зранку ключова вода, і е, е, нашептала, звичайно, наговорила, розмова, так, чим вона лікує. І тут вже з'являється, що цікаво, гарлемські краплі. Гарлемські краплі – це препарат, який е, вигаданий, винайдений, перепрошую, в Гарлемі, в місто. Вчитель він був Клаус Тілі в тисяча шістсот дев'яносто шостому році, тобто Котляревський описує через сто років. Що цікаво, зразу скажу, що цей препарат досі виготовляють. Є сайти, він називається Гарлем Ойле, можете подивитися, шановні лікарі і колеги, філологи. І він складається з трьох, випускається в рідині, випускається як мазь, випускається як е, капсули, і в його склад входить сірка, е, трави і масло скипидарне або якесь інше. Його в медицину дуже широко, власне, в сімнадцятому столітті застосовували, його називали медикаментум грація пробатум, у ці гарлемські краплі. Якщо перекласти, це ліки Божою милістю. Його брали з собою місіонери, коли їхали в далекі території, його брали з собою е- лікарі, коли їхали і так далі. Ним натирали, його крапали, його прикладали до місця. Ми бачимо, що Венера та лікарство, значить, е- теж гарлемські краплі, додала в своє лікарство, оцей професійний уже лікарський метод, народний метод, і вона ним витягнула оцю, зняла набряк, очевидно, з рани, і оця стріла у нас е, вилізла з тої рани, даруйте за термін, витяглись. Що я хочу ще, ну і власне, закінчуючи про медичних персонажів, власне, акцентую на отих персонажах е, традиційної медицини, як я їх називала вже баби, відьми, шептухи, ворожки, яги, знахарі, і лікували вони чим? Шептуха, розмовою. Довгий час заперечували, але зараз ми знаємо, що методи психотерапії і широко практикуються, і ми не знаємо, ну, напевно, як воно впливає, так? Я не знала і тоді, але якось вони оце лікували. Е, тут я вже не буду зупинятися. Нагадаю, що єдине, що одним з головних персонажів є, звичайно, Сивіла, яка мандрує з Енеєм аж до пекла. Оце вона його проводить тими стежками, вона йому все-таки все допомогла знайти батька, долю і знайти, врешті-решт, потім е, свою землю. Так от Сивіла – це хто вона? Ну, вона яга теж. Так, тобто вона, і вона вміла теж, е, власне, е, і ворожити, і лікувати. І ми зараз побачимо, що вона лікує. Я ще маю час, так? Так?
От що вміла Сивіла? Кому чи трястю одігнати, от заушниць чи прошептати, або і волос ізігнать, шепчу, уроки проганяю, переполохи виливаю, гадюку вмію замовлять. А далі які ж у нас ідуть хвороби? І де ми зустрічаємо хвороби, звичайно, ми теж зустрічаємо насамперед їх в пеклі. Коли е, Сивіла проводить е, Енея в пекло, то е, ми зустрічаємо артикул, каравул, перепрошую, на смердючій дорозі до пекла. А потім смерть до артикулу їм воздала косою честь на перестої калавуру, який її мості єсть. Чума, війна, харциство, го, холод, короста, трясті, парші голод, за сими ж тут стояли в ряд, холєра, шолоді, бешиха, і всі мирянські, знаєш, лиха, що нас без милості морять. Ну, зрозуміло, чому чума стоїть першою, тому що вона до кінця вісімнадцятого століття була найстрашнішою інфекційною хворобою. І е, до кінця дев'ятнадцятого століття ходили спогади про бендерську чуму, це тисяча сімсот сорок восьмий — сорок дев'ятий рік, ну, коли значну частину тої території Гетьманщини, власне, було е, скошено населення цією страшною хворобою. Ну, які тут е, переважають, ми бачимо інфекційні хвороби, холера, так, бачимо шкірні хвороби, е, короста, парші, бешиха, це рожа, ну і хворобливий стан трясця. Що ще лікувала там Сивіла, які згадуються хвороби? Заушницю, це набряк позаду вуха. Тепер це називається паротит, так? Свинка, яке літературне. Волос, це подає навіть Котляревський, бо термін більше не знайшла, це опух, нарив під пальцем. Переполохи, ну це вже зрозуміло психосоматичні стани, і вроки – це те саме психосоматичні стани. Ага, в, хоро, в тексті Енеїди ми знаходимо ще одну інфекційну хворобу, яка дуже небезпечна і занесена до того кодексу, навіть вона як з біологічної зброї, це хвороба така як сап. Так? Вона є така цитата, коли Асканій оплакує свого побратима. Асканій більше всіх тут хлипав і губи так собі задрипав, що мов на нього сап напав. Ну, це хвороби людей, які пов'язані з кіньми, так, передаються е, через зоонозна хвороба. Вона характеризується ураженням шкіри, слизових оболонок, внутрішніх м'язів. Так, завершую. Ну і ще тут є такі хвороби, е, як маточні припадки. Термін я потім знайшла, є в метричних книгах Пирятина як з тисяча вісімсот тридцять четвертого року як причина до смерті. Буде, власне, вони стосувалися, коли там попровали Муцика, Цуцика, цієї няньки Амати. Ну, я читати вже не зачитую цитати, так? Он... А?
Органи, які є, так. Добре, в нас ще є там похмілля, але йдемо ще і е, до органів, які згадуються. Отже, дуже багато соматизмів, зараз я їх назву. Хочу сказати, що Енеїда, вона взагалі дуже тілесна. Ну, ми знаємо, пригадуємо ті малюнки Базилевича, оці оголені, і всі вона, просто він вміє такими мазками е, е, описати. Ось. Отже, які він згадує, є тут соматизми. Це ті, що я визбирала, а можливо, я ще щось пропустила. Органи тіла. Голова, волосся, лоб, висок, очі, брови, щоки, ніс, губи, уста, челюсті, рот, шия, груди, серце, тіло, живіт, пузо, пуп, требухи, печінка, легкі, кишки, матка, жили, руки, нога, стегно, литка, п'яти, локті, кості, шкура, маслаки, м'ясо, кров, жир, плоть, труп. І ще я хочу сказати, що до крові, тут одне зауваження, вона там виступає, якщо можна, ще кілька хвилин, на, одно, на одному органі, тому що вона виконує там е, різні значення. От дивіться, е, кров, ну, звичайно, як оця сполучувальна рідина, так, в крові. Далі кров у Котляревського це є як е, ознака спорідненості роду, родич кревний, і там знахор е, теж один, він кровопиття. Далі кров як атрибут етнічного походження. От у нього є цитата: «В них кров текла хоч не троянська, якась чужа бусурманська». Це про Низа Евріала, але, е, власне, вказано. Е, кров як ознака приналежності до світу людей або світу не людей, навпаки. Кров християнську замовляти, ну і кров в переносному значенні, кров з молоком. І ще на завершення про кров хочу сказати, що е, Котляревський проявив себе і тут. Ну, я просто така захоплена тим Котляревським, і от рік вже я не їду вивчаю, що я вже я ще іншу тему вже маю. Що, власне, дивіться, він на позначення крові він використовує три слова. Кров, згадано багато разів. Далі є давнє українське слово «маска». Маскою хто хоче, хто зализа, залитись, умазать морду їх маскою, з носів. І, і... Далі він вживає слово юшила, юха, теж ще одне четверте слово, на третє. І четверте слово е, сангвіс. Ви в латинізм. От є, ну, ми знаємо, що е, де воно вживати, коли там оця та йде е, макаронічна мова. І от про що і теж, е, отже, можна навести на такі семантичні у нас йдуть паралелізми. Е, пролити кров в трьох мовах у, можна знайти у Котляревського. Не звіря людську кров пролити, про що з маску мирянську лити, про що всі сангвіс проливать. Отак е, такі мовні ігри робить Котляревський у, своїй, е, у своєму творі. Дякую за увагу. Мені дуже приємно. І хочу подякувати ще раз Тетяні.
І ми, ми окремо дякуємо пані Мар'яну за таку доповідь яскраву, за такі мовні приклади, за таку аналіз і аналітику. Ми відразу сертифікат вам вручаємо учасника.
Дякую, дорога пані Тетяна.
Дякуємо вам.
Дякую, Тетяна Анатоліївна.
Дякуємо.
Я хочу ще сказати, що вона мене так оце надихнула, медична лексика, що моя перша скописівська стаття вийшла, появилася в Славі Орієнталіс, то у нас на медична лексика не їде. Так що дякую вам.
Дякуємо.